Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Єрмак піде у відставку, пишуть телеграм-канали, наближені до ОП. Це станеться буквально через декілька днів. Це питання найближчого часу. Заміну вже готують. Серед одних із варіантів це колишній екс-президент Віктор Ющенко, якого лобіює США. Зеленський бачить непопулярність глави ОП серед людей, незадоволеність серед партнерів та корупційний скандал на корупційному скандалі, де фігурує Татаров, людина Єрмака та інші кадри, які так чи інакше наближені, а також конфлікт із Залужним, який, ймовірно, і роздули пропагандисти. Проте багато уже наших військових експертів і генералів, зокрема Кривонос, зазначили про те, що Єрмак хоче зняти Залужного. Не встиг. Зеленський, якщо це правда, прийме правильне рішення і відправить у відставку самого Єрмака. А далі вже ви самі знаєте. А кого ви бачите головою ОП, пишіть в коментарях. В той же час Степан Хмара на своїй сторінці пише наступне. Тут десь у ФБ промайнув допис конгресмена Вікторії Спарц про нашого Єрмака. Отож я, звісно, не можу не прокоментувати цю тему про Єрмака. 100% має рацію Вікторія Спарц. Виступаючи з трибуни ВРУ під час слухань з питань земельної реформи, я дав лаконічну, але вичерпну оцінку бригаді жуліків та авантюристів, в руках яких опинилася вся повнота влади в Україні. На зміну руйнівників України до влади дорвалися ліквідатори нашої держави. Тоді це був заклик суспільству не допустити катастрофи. Нагадаю, був грудень 2019 року, ще понад 2 роки до широкомасштабної війни Московії проти України. За цей час можна було значно краще підготуватися до наступу Москви. Після розгрому москалів під Києвом на Чернігівщині і Сумщині добра донька України, сенаторка Вікторія Спарц, на весь голос заявила, що про руйнівну загрозу такого небезпечного авантюриста, як Єрмак. Але, як не дивно, цьому аферисту Єрмаку вдалося організувати тотальне цькування Вікторії Спарц, яке навіть докотилося до деяких членів Конгресового комітету українців Америки. Боляче було спостерігати організоване Єрмаком цькування Вікторії ботами і корисними ідіотами. Я тоді був серед небагатьох, хто виступив на захист доброго імені українки Вікторії Спарц, яка добилася так багато в Америці і продовжує активно допомагати Україні. Час ішов, і поступово наступало протверезіння від ейфорії захоплення від Зеленського. Особливо показовим було ставлення до Зеленського на Вільнюському саміті НАТО. Я неодноразово застерігав, що перемогти зовнішнього ворога без розгрому п'ятої колони Москви на внутрішньому фронті буде дуже проблематично. На жаль, зараз боротьба з п'ятою колоною швидше нагадує імітацію, ніж справжню боротьбу. Так буде доти, доки ОП очолюватиме Єрмак і працюватиме створена ним бригада ОЗУ. Єрмак і його підручний Татаров не тільки повинні бути звільнені, але й негайно заарештовані. Наше громадянське суспільство повинно діяти. На зволікання більше часу не залишилося. Завжди ваш, дорогі українці, Степан Хмара. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.